Вітаю, мене звуть Михайло, я психолог психоаналітичного напрямку, і сьогодні хочу розказати вам про е, твір «Мавка» е, Лесі Українки, трохи такого психоаналітичного погляду на то, так, що, що там відбулося, які ідеї виникли в ході прочитання. І, може, ви читали, може, вас або не читали, вас зацікавить цей твір, досить так і глибокий. Так, відчутно, що авторка е, ну, використовує такі цікаві метафори, і зараз про це поговоримо більше. Ну і вже так будемо поступово йти, так, по творі, щось пропускати, щось ні. Те, що впало перше на очі, це то така історія маленька з русалкою, так? В неї, до неї прийшов той, що рве греблі, ніби в них там якісь такі щось по типу стосунків, чи початок стосунків, чи, чи продовження стосунків у них перервалися. Вони, тут з'являється батько русалки, водяник, і він проти їхнього союзу. Ну і то таки нагадує, як батьки бувають проти того, щоб діти та йшли від них, дорослішали, мали там інші стосунки. Ну так, так ніби проти. Вони свідомо, той, тут ніби той водяник свідомо той не каже того, але він так в першу чергу думає про те, яка, що той, що рве греблі, не є е, якимось корисним саме для нього, для природи. Ніби що він не такий якийсь непідходящий е, цей залицяльник, так. Тут не удобрює батько е, такий вибір дочки. От. Е, ну, напевно, це дані ще того часу, і ще теж така певна ревність, напевно, небажання втратити дочку батьком. Далі ми бачимо історію, де зустрічається мавка. Мавка описується як така лісова дівчина, яка просинається навесні, розквітає все, і вона так ніби в такому була сні. І тут вона чує пісню, і їй цікаво, хто це там грає. І це грає Лукаш. Це такий інший, один з головних героїв. І дуже цікаво, що саме так пісня їй запала в душу, і вона зрозуміла, що кохає його через саме пісню. Так.
Пісня має дуже цікавий е, вплив на наш емоційний стан. Пісні е, часто включають в супроводі фільмів, так, щоб додати якогось стану емоційного, певного, там напружена пісня під час якогось сцени жаху, або така якась більш романтична, така грайлива пісня в цих, коли там двоє закоханих. І тут якраз ніби є ця пісня, є цей стан, і е, ну, тут коли Лукаш грає ту пісню, мені здається, що ті, в тому акті є якраз такий е, прояв того, що він здатний на ті почуття, він має всередині себе таку здатність любити, так, він, може, тягнеться до того, і, і Мавка теж тягнеться до того, то, може, якесь таке їхнє спільне, на чому вони тут сходяться. Так? Ну і пісня, вона, вона не є так, що вони прямо про то говорять, але вони то розуміють, так, відчувають. Може, навіть і не дуже розуміє, але відчувають. Мавка більше розуміє, ну, вона ближче до своєї природи, до того, до, до себе, до своїх відчуттів, так, до чогось такої, такої частини чуттєвої. Лукаш віддалений від того, він більше жив з людьми, і люди, ну, люди людей навчають не слухати себе, свої емоції, переживання, віддалятися, щоби соціальні інтереси були, ну, на першому місці. Тим паче у цей час, коли це, тобто трохи раніше воно не, не було таких свобод, так, було більше все консервативно закрито, і культура ще більшу таку наказну роль грала. І тут так ніби від того, що Лукаш має цю здатність любити, він її не втратив, але він такий, ну, не, не знає про це. Так, а Мавка знає. От. І що далі розгортається, ну, вони, так видно, що вони закохуються один одного, зустрічаються, бачаться. Е, Мавка десь проходить навіть до... Лукаш побудував свій будинок в лісі, тобто посеред природи. Е, Там і Мавка приходить до, до того будинку, і матір Лукаша не одобряє це. Так, і чому не одобряє? Я думаю, через те, що є такий певний момент, що ця, ця невістка не буде мені допомагати. Вона вибирає іншу невістку, яка, здається, має її слухати, допомагати, щоб зберегти свою владу, так.
Матір Лукаша хоче, щоб їй допомагали, щоб їй легше було, тобто вона більше в першу чергу думає про свої потреби, так. Ну, е, і е, має право думати про свої потреби, то, знаєте, важливе діло, але те, що Лукаш, е, як він з тим обходиться. Тобто він стає на сторону мами, дивиться на свою кохану, по суті, з такої сторони, що вона не підходить, вона не, не є е, доброю в хазяйстві, так, що вона не, е, вона не, не підходяща пара. Так. Він не слухає своє серце, ті мелодії, які він грає, він слухає маму. Мама грає іншу пісню. Е, ну, оцю, про яку я говорю, так. І мама, е, і в них відбувається ніби така змова несвідома, яка деколи відбувається між батьками і дітьми, де батьки пропонують віддати якусь таку непомітну річ, якою ніколи не користувались їхні діти, в обмін на задоволення бажань. Так. І тут Лукаш віддає е, здатність чути свою, своє серце, йти за своїми потребами, ніби десь розвиватися, самому шукати, де ну, зіткнутися з конфліктами, так, в, з людиною, яку кохаєш, там розв'язувати ці питання, десь відстоювати себе, десь йти наперекір матері, і попри те, що матір залишиться одна, а він піде далі, ну то по великому рахунку то її проблеми, так, що вона лишається одна, а він буде йти далі, бо в нього своє життя, в неї своє життя, тобто тої сепарації не відбувається між ними. Ото ціна, яку він платить. Він отримує натомість винагороду дружину. Мама йому приводить дружину, яка підходить матері, яка з вигляду така гречна, помагає все цим соціальним нормам, відповідає, така ніби з наших, та, з тих, з людей. Так, і ну ладно, мама, а Лукаш йде на ту пісню, ну, на ту, під ту дудку грати, тобто він ведеться на ту, на, на ту вимогу матері, на ту пропозицію матері, на ту спокусу, так. І тут би Фройд сказав, ну, звісно, ми зустрілися з едіпальним конфліктом. Так, можна з цієї сторони теж подивитись на то, де Е, яка структура їхньої сім'ї? Е, є мама Лукаша, є батька нема, невідомо, що з ним було, чи він покинув їх, чи помер, чи пішов, чи в цілому це була е, така, як, е, на жаль, е, ну, колись такий був момент, коли завагітніли не в шлюбі, то то було дуже позорно. І так виганяли їх. Я так підозрюю, що тут теж така історія, що то вагітність поза шлюбом, бо вони жили в лісі, тобто поза людей, поза людьми все-таки, поза громадою, ну, ніби не в селі самому. Може, тут такий натяк на це є, так? І, е, але є брат матері, ну, він таким батьком виступає для Лукаша, так, але в Лукаша є така оця слухняність матері. Ото таке бажання догодити, бажання попри своє життя, попри свої відчуття, свою пісню пожертвувати, так? Ну і, е, е, як говорив Фройд, що є потяг такий до матері, до того, щоб матір стала, щоб е, батька змістити з трону і сісти на його місце поруч з мамою, дружитися з мамою, мати їй всю увагу, всю любов. І, ну, і так ніби бути замість батька. Тут нема батька, тобто Лукаш вже виграв. Так, ну був брат ніби матері, але то невідомо, як там було то сприйняття, так, то можна піти далі фантазування, так. Трохи повернемося назад і, ну, ніби Лукаш так не хотів програвати матері. Не хотів, бо піти до іншої дівчини, то програти маму, е, е, ну, ніби в боротьбі за маму. Він, він виграв в боротьбі за маму, то програти в боротьбі за маму. То мама би лишилася з братом, так, не було вже з ним, її увага і тепло би було більше там. Так, або вона би когось ще могла знайти, наприклад. Так. А так то він займає це місце, щоб ніхто не знайшов, щоб вона нікого не знайшла. Ну, і вона таку підбирає жінку, яка не займає місце в серці Лукаша. Так, вона не, не є як мавка, вона не, не викликає стільки бажань і кохання. Думаю, це, може, несвідомо було і таким мотивом, що мавка не підходила, бо мавка би зайняла все місце в серці Лукаша. І Лукаш би не відчував провину за те, що він там не допомагає матері, коли в нього би була своя сім'я, мусив би своїй сім'ї допомагати, так. Ну і далі стається так, як стається в творі. Драма продовжується, так. Лукаш з Мавкою розривають. Лукаш навіть не сказав Мавці про то все, так, він просто собі вирішив там одружуватись, Мавка про це дізнається, і тут е, наступний етап твору, там, де до завершення твору, як там, як була весна, та, то вже десь осінь, так, то вже розпад, то вже смуток, то вже туга, то вже нерозділене кохання, то розставання. І Мавка йде до такого персонажа, як той, що живе в скалі. Так, він їй обіцяє піклуватись про неї, щоб вона була з ним. І вона погоджується на то і перестає ніби далі хотіти чогось нового. Вона втраті. Вона втрачає своє кохання. Вона полюбила і розбилось її серце. І також, що твориться в Лукаша? Лукаш помирає дядько, який був, знаєте, якщо уявити їх, цю, цей твір і всіх персонажів як частини якоїсь, як одну людину, і то все відбувається всередині людини, так? Є якась природня її частина, яка хоче творити, хоче жити, як вона хоче. А є соціальна частина, яка не, не можна так, бо, бо покарають, бо вигнають, виженуть, бо ніхто з тобою не буде говорити, та, та є закони, так? І, і той е, дядько, то було, він домовився з жителями е, так, природи, що він не буде рубати того дуба. Зрубувати дуба не буде, там був такий певний дуб, і його домовлялись не рубати, вони ніби не рухали. А чому вони жили в лісі? Бо цей дядько домовився, що вони не будуть рухати природу, там мішати їм, а природа не буде їм мішати. Ніби вони в гармонії такі жили. Ніби і то був якась такий, така, е, такий елемент домовленості, якщо ту ідею, що то одна людина, та, той дідусь, ця природа, цей Лукаш, це Мавка, це все одна людина, це боротьба природи і соціального, і заборон, так, бажань і заборон боротьба. І там була між ними компроміс, там була домовленість не зрубувати дуб.
Тобто, ну, можна уявити, там безліч може бути на тому місці конфліктів, так, конфлікт між тим, щоб йти за своїм покликом серця, та, чи все-таки і втратити інших людей, чи слухати інших людей, втратити себе. Це постійний конфлікт. Немає вирішення того. Завжди є або то, або то. І оце питання, що домовленості, це основне, так? Прояснити, домовитись, роз'яснити між в собі, всередині себе, зрозуміти, що я прагну, а від чого я відмовляюсь. Бо все неможливо здобути, як жителі природи хотіли жити природнім життям. Неможливо на нас. Але коли взяти і відмовитись від цього природнього, тільки культурою жити, ну, то може бути м- теж така, така втеча від... Ну, то, то якраз буде, я думаю, в кінці твору, так, ми про то, я про то повернусь і покажу, так, але ну, якраз до того йде. Дуб зрубали, домовленості вже немає. Природа і культура конфліктують між собою. Природа зрубує дерева, руйнує природу. О, Лукаш і сім'я, його сім'я Лукаша, та рубають дуба, руйнують все. Лукаш перетворюється на вовка, то приходить додому і такий, ну, ніби здичаїв, ніби виє вовком, ніби тугує за своєю коханою, та його болить. Не, ну, бо він втратив своє кохання, і це боляче. Так. Е, і, і оцей бардак, цей конфлікт продовжується, починаються злидні. Так, жителі лісу портять молоко, заганяють цих коней, щоб вони не працювали, ніби, і Лукаш не працює сам, так, сім'я, там в сім'ї конфлікти, він приходить, не знає, чи то його дитина, чи ні, але приходить мавка і стає березою. Ну, та конкурентка її, ця дружина Лукаша, вона збачить, що то вони з нею говорять, але, ну і так, е, е, і далі е, Лукаш приходить і бере сопілку, а та сопілка від, ну, і син його просить за, заграти пісню. Ну, там, я казав, що чи то його син, чи ні, невідомо, ніби він так сумнівається. І він грає, і хоча він вже не грав ту сопілку, він вже не, ну, вже не грав ту мелодію в серці, не чув. Нарешті знову береться і згадує, як то буває, Коли при тому, що вже ти пережив і втрачаєш щось, згадуєш, що ти втратив, так. І він грає пісню, чує голос мавки, згадує, розуміє, що її вже нема, та вона тільки вже береза, вона вже її тільки голос, вона тільки голос в пам'яті його. І він тужить, і все, все руйнується. Ну, далі в творі все горить, згорає, йде мама, йде його дружина з дитиною, і все покривається попелом. Він втрачає те, що, що його стримувало, ніби він втратив те, на що він проміняв свої бажання. Так, він втратив той е, втішаючий приз, який в нього був, коли він домовився з мамою про те, що він не буде кохати кохану людину, а він піде за як вона хоче, за її владою, так, за її бажаннями. Ну і приходить е, ця втрачена доля. Так. Оце я якраз про це хотів сказати, що коли людина відмовляється від своєї пісні, від свого поклику серця, в кінці кінців, коли вже немає можливості часу на те, щоб реалізувати себе, свої бажання, приходить відчуття втраченої долі, такого смутку. І то так десь перегукується, аналогія є з кінцем драми про Едипа. Тобто він, е, Лукаш не бере сопілку і більше не чує свої мелодії, а Едип виколює собі очі і ходить, і тужить в такому відчутті провини, злоби на маму, е, злоби на себе, що він е, ну, не пішов за покликом свого серця, злоби на все. Він стає, ну, він був вовком перевертнем, лютий, злий, що його ну, таке дуже важливе, щось цінне, він не зрозумів, він не почув. Мавка йому пробувала пояснити, що, що його музика то щось таке дуже про нього, щось дуже аутентичне, особливе. А він відмовився від того. І я думаю, то його болить так. Без... Тут можна багато чого підставити, так. То він такий об'ємний твір, але це драма, так. І так теж буває. Так. Будемо завершувати. Якщо ви дослухали до цього місця, то це круто. Я тішусь тому. Радий буду коментарям, може у вас є запитання, і до нових зустрічей. Можливо, ще щось знімлю таке.